Слава Україні! У Кракові група поляків напала на 17-річного юнака з України. Розбійний напад на страйкбольний тир у Хмельницькому. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. У Хмельницькому, ймовірно, працівник ТЦК побив військового з його дружиною та погрожував пристрелити хлопця. Про це стало відомо з допису у Фейсбук колеги постраждалої. За словами потерпілої, заяву від неї поліцейські зареєстрували не одразу, та й проблеми були під час складання заяви. Поліцейські кілька разів намагалися змінити слова, вдарив предметом, схожий на пістолет, на вдарив невідомим предметом. У жінки діагностували забій внутрішніх органів, ребер та грудної клітини. У її чоловіка розбита голова, лікарі наклали йому шви. Відрубали палець, пробили голову й кинули у воду. У Кракові група поляків напала на 17-річного юнака з України. Про це пишуть польські ЗМІ. Хлопець, який зараз у тяжкому стані у лікарні, відпочивав із друзями на водоймі. До них підійшли поляки і почали вимагати цигарки. А коли не отримали бажане, напали на компанію із сльозогонним газом та мачете. Поліція затримала трьох підозрюваних осіб. Це хлопці 15, 16 та 17 років. Останнього судитимуть як повнолітнього. Зловмисникам інкримінують хуліганство, за що буде посилено покарання. Крім того, найстаршому зловмиснику інкримінують нанесення тілесних ушкоджень. Хмельниччина втратила захисників. Сергій Слободян був ярмолинчанином. Народився у 1988 році. Спецпризначенець, командир групи Сергій загинув у ніч проти 13 липня на сході країни. Прощались з героєм сьогодні, 16 липня, у Ярмолинцях. Шупер Василь Миколайович був жителем села Кремінна Городоцької міської територіальної громади. Чоловік був 1983 року народження. Як розповіли у Городоцькій міській раді, 26 червня цього року близькі втратили зв'язок із захисником. Василь Миколайович відтоді вважався зниклим безвісти. Але учора стало відомо про його загибель. Захисник поліг у бою на Донеччині. Сьогодні у громаді прощалися із захисником. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У Хмельницькому поліцейські оперативно розкрили розбійний напад на страйкбольний тир. Подія сталася у парку імені Івана Франка. Пізно ввечері до охоронця ігрового тиру підійшов невідомий молодик і почав погрожувати металевою викруткою, а потім декілька разів вдарив 73-річного чоловіка в обличчя.
Коли потерпілий дістав мобільний телефон, аби викликати допомогу, зловмисник його відібрав та, прихопивши з тиру дві страйкбольні гвинтівки, зник у невідомому напрямку. Потерпілий звернувся по допомогу до випадкового перехожого, який і викликав поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та кінологи. Обстеживши прилеглу територію, службові собаки знайшли викрадені гвинтівки неподалік місця події. Незабаром на залізничному вокзалі поліцейські виявили і нападника. Зловмисником виявився 17-річний житель Кам'янець-Подільського району. В нього вилучили викрадений в охоронця телефон. Наразі слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили молодику підозру. На період розслідування суд помістив його під цілодобовий домашній арешт. У Хмельницькому на пляжі стався нещасний випадок. Потонув підліток. Хлопцеві було 15 років. Його тіло дістали рятувальники. Про це повідомляє видання «Всім», посилаючись на начальника Хмельницької міської комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. Отже, 14 липня на пляжі у Хмельницькому відпочивала компанія хлопців. Коли підлітки купалися, в якийсь момент один з них зник. Друзі не одразу зрозуміли, куди подівся хлопець. Вони підійшли до рятувальників, чергових на пляжі, і повідомили про це. Ті спробували покликати зниклого хлопця по гучномовцю. Втім, він не з'явився. Тоді до пошуку залучили водолазів. Тіло 15-річного хлопця знайшли в 3-4 метрах за буйками. Як стало відомо, наразі з'ясовують правоохоронці про причини його потоплення. У Віньківцях зайнялась пожежа на відкритій території. Як повідомляють в ДСНС у Хмельницькій області, сміття на відкритій території спалахнуло через потрапляння малокалорійного джерела запалювання. Пожежу ліквідували рятувальники 27-ї державної пожежно-рятувальної частини. Площа пожежі становила 400 квадратних метрів. Нещасних випадків не було. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше актуальних та найважливіших новин у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до нашої спільноти. А ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.